Продовжуючи тему перейменування вулиць в Ірпені, хочу нагадати, що у 2023 році вулицю Лермонтова в місті Ірпені було перейменовано на честь української поетеси, публіцистки, відомої діячки громадської і борчині за незалежність України на початку ХХ століття Олени Теліги. Ось так визначила свою долю Олена Теліга буквально в 4 рядочках. І в павутинні перехресних барв я палко мрію до самого рання, що Бог зіслав мені найбільший дар – гарячу смерть, незимне умирання. Проживши усього 35 років, Олена Теліга була розстріляна НКВС Гестапо в Бабиному Яру і похована там, як українська діячка, яка не зрадила своїй батьківщині. Олена Теліга, яка народилася, виросла, навчалася в російськомовному середовищі, одного разу перебуваючи в ньому, почувши негативні відгуки про свою мову, зокрема українську мову назвала собачою, сказала, що ви хами, це не собача мова, це моя мова. І саме тому Олену Телігу можна ставити в приклад багатьом тим українцям, які сьогодні свідомо відмовляються від вивчення української мови, мотивуючи це якимись своїми небажаннями чи невміннями. Мову народу, де ти живеш, мову народу, чиє твоє коріння, варто і потрібно вивчати, знати і вільно володіти нею. Свою невеличку розповідь про Олену Телігу хочу завершити такими її пророчими словами, які дуже актуальні і сьогодні. Щоб далі йти дорогою одною, заметемо вогнем любові рубежі, перейдемо у брід глибокої води, щоб взяти повно все, що нам належить, і злитись знову зі своїм народом.